Всіх з наступаючим Новим роком! Бажаю світлих і ясних днів. Нехай ваша оселя буде благополучною, нехай здоров'я ваше і ваших рідних та близьких буде таким самим міцним, яким буває мороз взимку. Нехай хуртовини забере всі прикрощі, печалі й тривоги, а на зміну їм прийдуть спокій, мир з новим щастям, з переможним 2024 роком.
Шановні учні, батьки, колеги, від щирого серця вітаю вас з прийдешнім 2024 роком. Нехай усе погане залишиться в старому році, а прийдешній рік, вступаючи в законні права, подарує нам всім мир, свободу, віру, любов, можливість все розпочати з чистого аркушу, нових людей, теплі обійми, здоров'я, сімейний затишок та радість від кожного прожитого дня. Нехай новий рік принесе українцям мир та процвітання. Усі негаразди та страждання нехай відійдуть у минуле, а попереду буде лише чиста дорога до світлого майбутнього. Бажаю вам та всім вашим близьким Божого благословення та здійснення найзаповітніших надій та сподівань. З новим 2024 роком!
На порозі новий 2024 рік. Сердечно вітаю всіх з прийдешнім святом. Бажаю життєвих успіхів, здійснення заповітних бажань та мрій, щирих усмішок, добрих надій, гарних новин.